Привіт, привіт, усім привіт! Зараз хочу подивитися на Лукашенка. Якісь такі події відбуваються у всьому світі. І я думаю, що буде цікаво роздивлятися, де кого що чекає. Але це багато, звісно, часу на це треба. Бо карти люблять питання. І от сьогодні я хочу задати питання картам, як там поживає Лукашенко, президент Білорусії. Ух ти! Ну, перша карта 6 жезлів, карта, яка каже про те, що він хотів, він своє отримав. Тобто, але будемо зараз дивитися. Його загальна енергетика, ну, він собою пишається. Це карта досягнення цілей, це карта переможця. Це людина, яка добилася того, чого хотіла. Але він по сімці кубків, він якось в розових очках живе. В нього якось багато мрій, які далекі від реальності. Ну, от, така людина мрійник. Але справа в тому, що мрійник мрійник, але Тут вже й від нього багато, ну, нічого, він такий, як тінь. Тут на карті навіть людини немає. Там одні фантазії. Одні фантазії і ілюзії. Ілюзії, що він переможець. Дуже, дуже замечательно просто. Карта блазня. Мало того, що він в ілюзіях, то ще й обнулення. Карта дурня. Щось його, ну, він, я так розумію, що він мріє, от як щоб все обнулилося, і про щось таке нове. От я герой, і зараз воно все закончиться, і почнеться нове таке от життя. Ну, там щось, не знаю, за якусь жінку думає. Ресурсна така жінка. Я не знаю, є в нього дружина чи немає. Ну, за пажа, кубки, ну, і за дітей. В нього щось вообще, походу, в нього щось, походу, це саме. Він мріє про жінку. І це є, як, <clears throat> ну, от втратив сенс і бухає.
Він може якісь і розмови веде. Це якщо брати особисте. А якщо брати, наприклад, як його як особу, а якщо брати його як президента, ну, це може бути якісь території чи гроші. Про щось він веде розмови. Да, карти. В нього от в думках, про що він думає? Він хоче вже відпочинку. Він хоче, щоб його вже не чіпали. Йому треба час переосмислити, подумати, відпочити. Ну, на серці в нього... Угу. Ну, знов паж мечів. Я не знаю, це можуть бути діти. І в справах в нього якісь поїздки. Він може щось таке хитрує, може щось придумує і хоче десь поїхати. Поїхати, переїхати, втікти. Він бухає. Ну, в кращому випадку пише мемуари.
А в худшому, ну, як худшому, то бухає. А так все добре починалося. Так все добре починалося. Тут така якась ситуація, що він як розуміє, що він уже досяг того, чого, ну, або мав, або хотів, і йому вже хватить. Він же хоче перепочинку. Карти такі якісь, такі слабкі карти, і всі такі якісь, не то що нестабільні, а такі якісь от пливучі фантазії якісь там, якісь думки, щось таке. Щось таке. Не то, що ну, хоча, да, ось ситуація нестабільна, і він вибирає. В нього є якийсь вибір. Якось тут така цікава тема в цих картах прослідковується. В нього було багато планів. Він хотів, може, мати і владу, може завоювати якісь території, там, я не знаю, може чимось ще володіти, там, щось таке. Але в нього це пішло по одному місцю. <clears throat> І от він так думає, чи я не знаю, що ну от все, що він хотів, це все, його ці всі бажання, да, вони так от якось обнуляться, його фантазії, ну, вони дурні.
Мені не подобається те, що от і будуть такі нові плани, новий план, якось поугрожать королю кубків. Хто це король кубків? Я не знаю, де там. Якщо взяти якусь територію біля води, ну я не знаю, може таке бути, не може, там Крим, за Крим, якісь такі хитрі розмови. Ну, я не знаю, якось перевести свою, ну, може, це сім'я, чи от жінка і діти його там, я не знаю, може це, не знаю, є в нього невістки, чи немає невістки, жінка з дітьми, перевести їх кудись. Ну, може, на відпочинок, по-хитрому якось, може, в Крим. Біля води. Територія, яка біля води. Ну, такий розклад. Фантазер зі своїми якимись дурними фантазіями і дурними планами, який вже в своєму житті добився, що захотів, і тільки хоче тепер на відпочинок. Ну, я так думаю, якось по-хитрому він хоче кудись поїхати.
Але перед цим він хоче позагрожувати. Тоже якось по дураку, помахать комусь там. На когось, на короля кубків. Я не знаю, може це і Зеленський? На карті не написано, хто такий король кубків. І може от у нього зараз і стоїть вибір. Або поїхати, або ще якось помахати мечем. Ну, якось так. Якось так карти показали. Дякую за увагу. Пока-пока.